День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається першого жовтня за юліанським календарем.
Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році.
Безпрецедентні зразки мужності та відваги, виявлені нашими бійцями на передовій новітньої російсько-української війни. Сотні відданих життів за батьківщину потребували гідного вшанування з боку суспільства та держави.
Дата першого жовтня вибрана не випадково. Цього дня відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році встановлений і День українського козацтва.
День захисників і захисниць України – це день, коли ми вшановуємо тих, хто стоїть зараз на варті нашої незалежності й миру.
Наші захисники та захисниці оберігають нашу країну в усіх куточках України. Вони віддають своє серце і душу для захисту рідної землі.
Повернення додому – це момент, коли сім'я і друзі з нетерпінням чекають наших героїв. Вони – наша найбільша підтримка та патріоти.
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Багато наших учнів, які зараз захищають нашу країну, але є ті, які, на жаль, загинули. Ми не забуваємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Їхній подвиг завжди з нами. Вшануємо їх та всіх захисників і захисниць, які ніколи не повернуться додому хвилиною мовчання.
День захисників і захисниць – це свято всіх, хто прагне миру та незалежності для України. Дякуємо вам за вашу службу та жертву.
Нехай це свято завжди нагадує нам, що ми є однією великою родиною, родиною України. Слава нашим захисникам і захисницям!